двадцять третій радіодиктант національної єдності цьогоріч вперше писали не дев'ятого листопада, як раніше, а двадцять сьомого жовтня. Нині сьогодні відзначаємо День української писемності та мови. Радіодиктант об'єднав українців як в межах нашої держави, так і за кордоном. Тим хвилююче й цікаво завжди долучитись до такої масштабної події, кажуть учасники.
Це дуже патріотично, це дуже надихає, це дуже емоційно, так відчуття єдності до всієї країни, єдності до того, причетності, вірніше, да, до того, що ти українка. Для мене це дуже емоційно, в першу чергу.
У Бердичеві писати диктант прийшли до М-формації «Дороги України». Така назва тексту, авторкою якого є українська поетеса та перекладачка, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав актор театру і кіно Олексій Гнатковський, який нещодавно зіграв роль Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
Мені сподобалося. Так, Олексій Гнатковський добре справився зі своєю роботою, на мою думку.
Каже одинадцятикласник Володимир і додає.
Вчора ми з школи їздили в Кам'янець і в Хотин, і мене дуже зацепили рядок «Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом». Бо я їхав і справді відчував, що наша країна унікальна і неповторна.
Кілька років поспіль пише радіодиктант єдності Марія, а тому має із чим порівняти.
І цей був набагато значно легше для мене, тому що було чути всі розділові знаки, крім ком, тире точно і, можливо, крапка з комою.
А двокрапка?
Ну, крапка.
Іноді він починав швидше читати, і мене це збивало.
А з розділовими знаками там тире, двокрапка.
Дуже добре було чути розділові знаки, тому з цим проблем не було.
Старанно писала диктант, вслухаючись в кожне слово Іринка.
І я тако думаю, так, треба швидко споминати правила, поки не почали диктувати нове речення. Ну, щось там ставила, як чувствувала, що помнила, то ставила. Старалася.
Текст радіодиктанту обіцяють оприлюднити тридцятого жовтня об одинадцятій годині на сайті Українського радіо та Суспільного культура. На перевірку можна надіслати поштою Київ, Хрещатик, двадцять шість, але не пізніше двадцять дев'ятого жовтня, або на емейл Суспільного до одинадцятої години тридцятого жовтня. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.